28 листопада 2022 року авіація Сил оборони України завдала 3 удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Зенітними ракетними підрозділами Повітряних сил Збройних сил України знищено 2 рашистських літаки: бомбардувальник Су-24М на Лисичанському напрямку, штурмовик Су-25 на Бахмутському.
Надійшли повідомлення про потужний вибух в районі бази паливно-мастильних матеріалів в окупованому кацапами з 2014 року Донецьку.
Postscriptum.
Рашистські загарбники продовжують безславно здихати в Україні. Так, один з підрозділів рашистських окупаційних військ в Луганській області за минулий тиждень втратив до 70% особового складу. В районі населеного пункту Бабине Херсонської області підтверджено ураження пункту управління рашистів, знищено до 5 одиниць військової техніки. Інформація щодо загиблих та поранених кацапів уточнюється. Також підтверджено ураження району розташування одного з підрозділів рашистських окупаційних військ в місті Сватове Луганської області. За попередньою інформацією, втрати Орди складають до 20 песиголовців загиблими та понад 30 пораненими. Поблизу населеного пункту Старобогданівка Запорізької області силами оборони України пошкоджено залізничний міст, який рашистські окупанти використовували для постачання озброєння та військової техніки.